26 вересня позначене у календарі як Всесвітній день контрацепції. На жаль, у країнах пострадянського простору, Україна не є винятком, ця тема для більшості людей є табуйованою. Кременчуцькі ж новини сьогодні дослідили це питання та готові розповісти глядачам усі тонкощі цієї делікатної справи.
Для кожного випадку, кожної категорії населення підходять різні методи. Да? А найпростіше це що в нас бар'єрні методи контрацепції. Це всі відомі презервативи. От чим хороші? Доступні, немає ніяких протипоказань, і крім вагітності небажаної, захищаючи від інфекції, які передаються статевим шляхом.
Але цей доволі популярний серед багатьох метод не є єдиним.
Також у нас є сперміцидні засоби, теж вони відносяться до бар'єрних. Це засоби, які безпосередньо вводяться в піхву жінки перед статевим контактом. Діють вони таким чином, що знерухомлюють сперматозоїди, вони втрачають можливість рухатися і не потрапляють далі в порожнину матки. Є гормональні контрацептиви, ну це треба більше вже в лікаря приймати, це вже на відповідальності жінки більше йде.
У нашій країні багато жінок бояться використовувати такі засоби через різного виду забобони. Хоча статистика свідчить, що у Європі 45% жінок користуються саме цим методом, адже це дійсно зручно та ефективно на 98%.
Крім того, існують методи контрацепції безповоротні, це хірургічні методи контрацепції. Це, як правило, або жінкам, які вже не хочуть народжувати, вони свої репродуктивні плани виконали, або яким не може народжувати станом здоров'я. Тобто це перев'язка маткових труб. Є чоловічий хірургічний метод контрацепції, це коли перев'язується канатик сім'яний, це ніяк не впливає на здоров'я чоловіка, на його лібідо, на його сексуальний потяг.
Але треба розуміти, що таке втручання є безповоротним, тому будьте готові до наслідків. Один із засобів захисту є довготривалим – 3-5 років, більш надійним, а також навіть вирішуватиме проблему рясних менструацій. Його назва – внутрішньоматковий.
Дуже сучасні, трошки містять там гормонів, і можна жінкам навіть з рясними менструаціями. Теж, якщо нема протипоказань, то якби показання, протипоказання треба з'ясовувати сумісно з акушером-гінекологом. То теж прекрасний, надійний метод контрацепції. Якщо це там звичайні негормональні внутрішньоматкові контрацептиви, ще й доступні, вони дуже дорогі, тобто на 5 років там 300-400 гривень, це не така велика ціна.
Цікаво знати думку кременчужан, якими ж методами контрацепції вони користуються.
Я не знаю, чому люди про це не говорять, тому що я, в принципі, відношуся до цього нормально. І я за те, щоб ми розмовляли з дітьми про це, відверто розповідали, що то таке, що воно там лежить, да, якщо щось лежить. Ну, в мене там дуже така ситуація, що я користуюся таблетками, в мене там на гормональному фоні, тому воно там все пов'язано, дуже довго про це розповідати не буду, тому ось так, то таблетки.
Користуюся Дюрексом або MySize.
Це саме
Презервативами.
Так. Дюрекс знаю, що вони такі собі по якості, але все ж таки краще з бюджетного сегменту. А MySize – це вже більш дорогі презервативи, які якісніше захищають.
Не користуюся. Не вважаю це за потрібним і, можна так сказати, з точки зору медпрацівника це не самий оптимальний варіант. Спіралів і всього того подобного. Тоді да. А, можна так сказати, презервативи, так як жіночі і чоловічі, вони не є ефективними.
Не користуюсь. З дівчиною живу вже 2 роки. Якось не було <laughs> потрібно.
Отже, думки людей різні, але, як зазначають фахівці, контрацепція дуже важлива. Варто пам'ятати, що лише презервативи, як метод контрацепції, захищають від захворювань, які передаються статевим шляхом. Решта методів лише перешкоджають небажаній вагітності. Більшість засобів можна придбати в аптеках міста. І на завершення – користуйтеся контрацепцією, адже якщо б більшість людей не нехтували захистом, то війна в Україні могла б і не початися. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.